Друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka, і сьогоднішнє наше відео я хотів би розпочати з того, що, мабуть, кожен з вас зустрічався з такою ситуацією, коли ваше взуття протерлося позаду, тобто задники у ваших кросівках або туфлях, і саме цьому ви вирішили викидати ваше взуття. Або ще буває така ситуація, коли ваша пара вам завелика і вона при ходьбі хлопає. І це дуже дратує. І ось для обох цих випадків в мене є вирішення у сьогоднішньому нашому відео. Тому давайте будемо разом дивитися. Так, друзі, поїхали. Дивимось. Це дуже маленькі такі посилочки у нас. Раз. Дивимось іншу. І ось два. Вони дуже схожі. Це ось такі вкладиші для взуття. Дивіться, вони вклеюються прямо у ваш кросівок. Ось так виглядають. М'якенька п'яточка. Ось тут можна підрізати під розмір, під глибину вашого взуття. Тобто, якщо у вас дуже невеличке взуття по висоті, ви можете відрізати те, що зайве. Ну, це такі самі. І це від іншого продавця трохи відрізняється. Дивіться, ось такі. З такими силіконовими крапочками, які не дозволять вашій нозі висковзати з вашої пари взуття. Ось такі дуже-дуже чіпкі крапочки, які будуть тримати вашу ногу або вашу шкарпетку від того, щоб вона не випадала. Ось так. Я взяв декілька одразу, і вони відрізняються ще й тим, що ось ця має товщину 10 мм, а ось ця 7 мм. І я брав їх не для того, щоб в мене протерлася пара, а через те, що моя пара мені трохи завелика, через те, що в мене вузька нога і я не можу заповнити весь кросівок, тому він в мене трохи завеликий. Я вирішив трохи підігнати розмір, і саме тому я замовив ось такі вкладиші. Зараз я покажу вам, як я їх вклеюю в кросівок, і вже потім подивимось, як виглядає той, який без поклейки цього вкладишу, і як виглядає той, який з вклеєним вкладишем. Забув сказати, в них вже є своя клейка основа під оцима наклеїчками білими. Якщо їх зняти, бумажняні оці наліпки, то під ним вже є клійова основа, яка і буде чіплятися до ваших кросівок. Ось якось так. Ось дивіться, є в мене такий кросівок, який мені задовгий. І саме через те в мене тут забагато вільного простору, дуже свободно гуляє нога, тому що не дістає до самого носка. Тому беремо ось таку вкладочку, приміряємо її, щоб вона була невелика. Ось дивіться, як я і казав, по висоті є трохи зайвого, тому прийдеться підрізати по висоті. Ось у нас для цього є рисочки, і ми можемо ось так взяти і відрізати те, скільки ми вважаємо зайвою висотою. Ось отак. Ось такий краєчок, він нам більше не знадобиться. Ще раз можемо приміряти. І ось так дуже гарно ляже ось ця вставочка. Ви її навіть не помітите, коли вона буде вклеєна. Тому зараз треба ось таким чином відклеїти цю наліпку. Дуже гарно тримається. Ну, ми її переможемо. Ось таким чином відліпили. І тепер треба гарно попасти, щоб це приклеїти з першого разу. Ось так наліпили. Розрівняємо, щоб нічого нам вже не заважало після того, як ми її вклеїмо. Вона таким чином наростила нам об'єм позаду. Ви її практично не відчуваєте, ніхто її не бачить, але свободний простір вона зайняла і трохи буде виталкувати вашу ногу уперед вашого кросівку. А зараз я вам покажу, як виглядає той кросівок на нозі, який я не допрацював, і порівняємо з тим, який доопрацьований.
Так, друзі, дивіться, це той кросівок, який недороблений, недопрацьований. І дивіться, де в мене закінчується мій великий палець. Ось він. Тобто він не уходить до самого краю носка у взуття. І тепер дивіться той кросівок, який я допрацював. В мене тепер посунулась п'ятка від п'ятки самого кросівка. І палець тепер в мене, дивіться, він вже ось тут. Тобто він дійшов до самого краю нашого кросівку. Ось така легка доробка, допрацювання вашої пари взуття стане вам, майже в копійки. І тому я вважаю, що цей спосіб дуже легкий та життєздатний. Тому я залишу посилання на ці вставочки у ваше взуття в описі під відео, і ви зможете їх купити та використовувати для допрацювання своїх пар взуття. З вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!